Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні опції автомобілів, функції, як що працює, про технічне обслуговування автомобілів і взагалі відео, які можуть бути корисними для автовласників. Сьогодні у нас буде досить цікаве відео про дану електричку. Для тих, хто вперше на нашому каналі, нагадаю, це у нас Hyundai KONA Electric. Даний автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, розмитнений, сертифікований, і наразі він є у продажу і готовий до резервування. Дата першої реєстрації автомобіля в Нідерландах – березень 2019 року. Пробіг автомобіля 130 тисяч. В березні 2022 року по відзивній компанії замінена високовольтна батарея. І після заміни батареї автомобіль проїхав всього-навсього 50 тисяч кілометрів. Автомобіль в топовій комплектації преміум, тобто тут тепловий насос, Full LED фари, підігрів обдув сидінь, підігрів керма, утримання в смузі, адаптивний круїз, тобто багато-багато чого. Не буду зараз перераховувати. В описі під відео, як завжди, буде вказаний VIN-код автомобіля, його вартість, контактні дані і повністю вся необхідна інформація для того, щоб ви ознайомилися. Тому, будь ласка, переходьте в опис під відео, читайте і телефонуйте, бронюйте даний чудовий автомобіль. Зараз ми тільки забрали цей автомобіль, його потрібно доставити до нашого місця проживання. І нам потрібно проїхати приблизно 480 до 500 кілометрів. І зараз ми з вами перевіримо, який реальний запас ходу даного автомобіля в таких умовах сьогоднішніх. Зараз я пізніше покажу, які у нас вихідні дані. Я думаю, це буде досить цікаве відео. Ми подивимося, які витрати у нас будуть у даного автомобіля, скільки раз нам потрібно буде заряджатися, з якою швидкістю цей автомобіль буде заряджатися і скільки часу ми на це витратимо. І головне, це відео буде надзвичайно корисним для тієї людини, яка придбає собі цей автомобіль, тому що вона буде вже бачити реально, на що здатний його автомобіль. Не лише на папері, не лише по фотографіям, а дійсно, в якому стані батарея. SOH тут у нас 100%. Батарея просто в чудовому стані. І людина, яка буде брати цей автомобіль, в цьому зараз пересвідчитися і буде бачити дійсно, на що здатен його майбутній автомобіль. Тому зараз переходимо в салон, покажу вам вихідні дані і будемо починати нашу подорож. Перемістилися в автомобіль. Температура у нас за бортом 17 градусів. Ми вже трішки проїхали по справах, проїхали 22 км. Витрати на даний час складають 13,3 кВт на 100 км. Автомобіль у нас був заряджений на 96%, зараз 92%. І автомобіль прогнозував запас ходу 430 км. Ми проїхали 22, залишилось 408, тобто так воно і є. При повній зарядці 100% автомобіль прогнозує 450 км запас ходу, і це, я вам хочу сказати, надзвичайно, надзвичайно чудовий показник. І це показник стану даної батарейки. Наскільки вона збережена, наскільки тут все чудово працює. І так, у нас автомобіль 92%, дві людини в салоні, клімат у нас вимкнений, тому що комфортно. І нагадаю, автомобілі тепловий насос. Будемо рухатися зі швидкістю приблизно 110 км на годину, періодично вмикатися і будемо дивитися, які у нас будуть показники. Тому влаштовуйте зручніше і поїхали.
Can you scream on them and you just get away? Can you do your things and make them all just walk away? Look, your friends are cool, why can't you do all the same? I know that's all not right, so how can I even escape? I don't wanna be your toy, what you won't play like with.
Зупинились на невеличку зупинку. Є у нас проміжні показники. Температура у нас за бортом 24 градуси. Дуже сонячна погода. Проїхали ми 190 км. Середній запас ходу показує 14,9 кВт на 100 км. Залишок у нас залишився 227 км. Тобто, якщо додати, то запланований запас ходу виходить 300, 414, ні, 417 км, якщо я не помиляюсь. І нагадаю, у нас автомобіль був заряджений на 96% і показувало 430 км. Тобто розбіжність бортовому комп'ютеру геть мінімальна, тому йому легко можна вірити.
Акумулятор у нас ще заряджений на 53%. Заряджатися ми зараз не будемо. До наступної зупинки, де ми плануємо зарядитися, приблизно залишилось 195 км. 190. Сподіваюсь, ми доїдемо і не будемо заряджатися раніше, тому що це все-таки тест, це в порядку виключення. Ніхто автомобіль розряджати в нуль не буде, незалежно від показників. Тому слідкуйте, будемо дивитися. Дякую. І так, друзі, маємо певні результати. Нарешті добралися ми до зарядної станції. І так, проїхали ми 382 кілометри. Залишок прогнозує наш бортовий комп'ютер ще 23 кілометри. Температура у нас 26 градусів. Рівень заряду залишився 6%. Нагадаю, ми, коли вирушали, автомобіль був заряджений на 96% і запрогнозований запас ходу складав 430 км. На даний час комп'ютер прогнозує, якщо додати 400, ну, 405 км. Тобто є невеличка відхиленість від початкових цифр, але 20-25 км це, я вважаю, абсолютно не суттєво. Тобто можемо робити висновок. Витрати у нас склали 14,6 кВт годин на 100 км. Рухалися зі швидкістю 100-120 км на годину. Тобто робимо висновок, що конкретно дана Hyundai KONA може проїхати 405 км, це на 96% заряду акумулятора, дві людини в салоні. Тобто, якщо зарядити автомобіль на 100%, я думаю, що прогнозований запас ходу при швидкості 100-120 км буде приблизно 420-425 км запас ходу. І ви ні в чому себе не обмежуєте, рухаєтесь як звичайно. Тому я вважаю, що це надзвичайно гарні показники, а головне, це дуже гарний показник батарейки, яка встановлена в даному автомобілі. Не дарма тут SOH 100%, всі ячейки в батарейки всі ідеально рівні, тобто автомобіль легкістю може дати вам 400 плюс кілометрів. Зараз ставимо автомобіль на зарядку, і я вам покажу, що це за зарядний хаб. І подивимося, з якою швидкістю автомобіль буде заряджатися. Так, розпочали зарядну сесію. Зарядка у нас триває 1,5 хвилини, і автомобіль вже приймає 70 кВт потужності. Статус зарядження Вже 7%. Нагадаю, Hyundai KONA здатен приймати до 80 кВт в піку. Тобто всього за 1,5 хвилини автомобіль вийшов вже на 70 кВт. Вже пройшло у нас 7, майже 8 хвилин. Автомобіль споживає 73 кВт і вже спожив 9,2 кВт. Батарея зарядилася на 17%. В принципі, доволі непогані показники. Нам залишилося їхати приблизно 100 км. 120, тому не будемо заряджатися до повного, трішки підзарядимося і будемо вирушати. Це у нас місто Умань, зарядний хаб на дві станції Go2U, 150 і 120 кВт потужності. Дві колонки стоять, черги нема. Видає заявлені свої показники. Наша KONA стоїть. Зараз трішки підзарядимося і будемо вирушати. Так, наша сесія вже триває 22 хвилини. Автомобіль спожив 26 кВт. І потужність тримається на рівні 71 кВт годину. 41% заряду батареї автомобіль вже має. Зараз ще хвилин 5 постоїмо. І цього нам вистачить, я думаю, з головою, щоб доїхати додому. Покажу через декілька хвилин, чи буде у нас триматися така потужність. Друзі, нагадаю, ми знаходимося на зарядному хабі Go2U в місті Умань. Ось така у нас тут зона відпочинку. Все новесеньке. Стоїть кондиціонер. Можна випити ароматної кави, щось перекусити або просто присісти і відпочити. Є розетки, будь ласка. Тобто оператор Go2U дбає про своїх клієнтів. Доволі затишно. Непогане місце. Можна перепочити, поїсти і рухатися далі. Ставимо 5 зірочок. Так, ми вже заряджаємося 27 хвилин. Автомобіль заряджений на 49% і потужність у нас не впала. Все ще автомобіль споживає 70, майже 72 кВт. Все, завершили сесію, нам цього буде більш ніж достатньо. Спожили ми 32,4 кВт за 27 хвилин. Відпочили в такій зоні відпочинку. Чудовий хаб. І будемо їхати далі. І вже зустрінемося на місці і побачимо фінальний результат. Так, зарядили ми наш чудовий автомобіль до 50%. Прогнозований запас ходу 220 км, 14,6 кВт на 100 км. Цього нам має більш ніж вистачити, тому їдемо і зустрінемося на фінальних результатах.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could
Фінальний чекпоінт. Нарешті дісталися ми додому. І загалом сьогодні ми проїхали 483 кілометра. І наші витрати склали 14,5 кВт на 100 кілометрів. Надзвичайно гарні показники. Залишок батареї у нас 30%. Їхали ми зі швидкістю 100-120 км на годину. Температура у нас 20-27 градусів була за весь шлях. Залишок ще на 130 км, але ми не заряджалися до повної, тому що нам з головою вистачало. І при цьому, при такій манері їзди, наш комп'ютер прогнозує нам, що при 100% заряду наш запас ходу буде складати 465 км. І це, друзі, повірте мені, неймовірні показники. Це дуже гарний стан батареї. Це надзвичайно великий запас ходу для даного автомобіля, для траси, для такого швидкісного режиму. Тому, будь ласка, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, резервуйте його за собою, щоб встигнути придбати для себе гарний варіант. І тепер ви точно будете розуміти, скільки ваш автомобіль зможе проїхати по трасі. В описі під відео, як завжди, буде вся детальна інформація про даний автомобіль, вказана його ціна, контактні дані. Також в описі під відео у нас буде посилання на наш телеграм-канал, групу у Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які куплені в Нідерландах і очікують доставки, і ті, які вже в Україні і готові до резервування. Тому, будь ласка, переходьте, підписуйтесь на наш YouTube канал. Кому це відео було корисне, будь ласка, ставте вподобайки, коментуйте. Далі буде дуже багато цікавих відео. Телефонуйте, резервуйте автомобіль за собою. Дякую всім за увагу. Мирного неба, до нових зустрічей, до побачення.